Всім привіт! Я зараз на своєму об'єкті знімаю для вас чергове відео з оглядом і деякими поясненнями з приводу виконаної роботи. У мене вже закінчена підлога. Так це виглядає на кухні. Це у нас кухня. Шовчики 2 мм, так як тут тепла підлога. Викладений фартух. Викладений туалет і інсталяція. Отака цікава це плиточка. Тут це під 45 градусів. Але з цією плиткою також є нюанси. Отут от збігається все. На цій плиточці збігається. А ця плиточка вже малюнок не збігається. Воно трошки йде зі зміщенням. Тут це також помітно. І ця плиточка знов збігається. Це польська кераміка, вона трошки кривувата в плані того, що має свій рельєф. Вона трохи фактурна, ця плитка, має свою структуру. Ну і відповідно нема в неї 90 градусів. В неї кути трохи завальцовані. Але виглядає в загальному класно. Я тут ще трошки допрацюю ці шовчики, десь пройдуся бормашинкою, розшию, щоб забилася фуга. От такі моментики. Розшию цей шовчик, тут трошки підправлю і буде виглядати суперово. От, всю розкладку задає нам підлоги, задає нам цей перпендикуляр двох стін. Цієї стіни і цієї. Це видимі стіни, тому що тут не буде меблів. Тому я виклав спочатку на суху розклав плитку, подивився, як ми приходимо, і почав вже викладати на клей. Тут у нас йдуть пару цілих плиток, далі вже плитки підрізаються по сантиметру, по півтора, і максимум остання плитка підрізається на 3 сантиметри. В загальному це не видно. Але тоді у нас виходить дуже класна і правильна розкладка. Так само і під цією стіною. Бачите, воно трошки зміщується, і мені довелося цю плитку змістити, підрізати. І так по цьому краю це все підрізається. Тут у нас дверей не буде, я зайшов сюди, взагалі не проблема. Тут буде ламінат і арка.
Ці двері тут будуть змонтовані, вони будуть відкриватися всередину, тому я тут виклав плитку, зробив чистовий шов для того, щоб був гарний стик ламіната та плитки. Тут також будуть двері, але ми не прив'язані. І взагалі, отут от ця плитка єдина вже получилася ціла від цієї стіни, від цього кута. До ванни зараз я ще дійду. Хочу показати вам коридор. Тут у нас вийшло так, така підрізка. Тут будуть меблі, якась поличка для ніг, для взуття. Тут також доволі велика підрізка по 17 см. І чистовий шовчик між дверною рамою та плиткою, який потім заробиться все силіконом. Всюди будуть плінтуса. Тут також будуть стояти меблі практично від цього краю і до кінця. Дрібних підрізок у нас нема. Ми уникнули цих підрізок тим, що зробили чіткий перпендикуляр на 90 градусів. От. Ванна виглядає так. Тут також підрізка велика. І сюди доволі велика підрізка, але тут буде унітаз, тому в принципі вона не буде кидатися в очі. Але тут все виглядає цільно, цілі плитки. Понеділок вже я буду займатися гідроізоляцією душової зони і піддону. Гідроізоляцію підлоги я зробив, бачите, тут по боках вклеєна стрічка всюди, не дивлячись на те, що це перший поверх, але під нами комерція. Тобто завжди є ризик когось затопити. Тому в понеділок, я думаю, будемо фугувати підлогу і робити гідроізоляцію цієї душової зони та піддону, щоб можна було далі викладати плитку. Далі покажу вам плитку в кімнаті. Отак ця плитка виглядає. Вона виглядає як камінь. Ну, тобто занадто вона прожилиста, як на мене, але це все, як то кажуть, на любителя. Це індійська плитка, і <laughs> вона склала трошки незручностей тут, тому що від неї був неприємний запах. Я не знаю, що вони додають в ті картони, але запах дуже неприємний. Тому я від неї картон одразу винес на балкон. О, тут я ріжу плитку і шліфую.
Так виглядає на сьогоднішній день в мене об'єкт. Лишилася ванна, фуговка, силікон і так далі. Епоксидної фуги тут ніде не буде. Це квартира під продаж. Ще показую, як це виглядає. Бачите, нема підрізок, ніяких вузьких вставочок. Просто з цієї плитки вона тут підрізалася по пару сантиметрів. Сюди ми прийшли. Єдине вузьке, напевно, місце — це оце. Ця підрізка, тут будуть меблі, і взагалі цього не буде видно. Хоча і вона біля 10 сантиметрів. Так що на цьому в мене все. Кому сподобалось, кладемо пальці вгору. А з приводу плитки ще хотів сказати, що на підлозі у нас плитка, це український виробник Golden Tile Харків. Ця плиточка у нас Польща, Парадиш, кераміка. Плитка 60 на 1,20 м — це Китай. Фірму я вам не скажу. Ну, і та плиточка, як я вже сказав, Індія. Кабанчик, який піде в душову зону, це також Польща. Так що у нас довольно бюджетна плитка, бюджетний ремонт, але замовники економлять на матеріалах, а не на роботі. Робота вся зроблена дуже якісно. Отепер всім дякую за увагу. Кому подобалося, кладемо пальці вгору, підписуємося на канал. Всім до побачення.